Ласкаво прошу до цієї медитації, яку ми присвятимо нашому люблячому тілу. Знайдіть зручне положення, сидячи або лежачи, і зробіть глибокий вдих через ніс, наповнюючи легені свіжим повітрям. Затримайтеся на кілька секунд, а потім повільно видихніть через рот. Повторіть ще кілька разів. Повільний і глибокий вдих через ніс та повільний видих через рот. Продовжуючи глибоко дихати, усвідомлюйте своє тіло. Скануйте себе від маківки до кінчиків пальців ніг, помічаючи будь-які ділянки напруги або дискомфорту. Дозвольте собі зняти напругу, яку ви можете утримувати, дозволяючи своєму тілу розслабитися та глибше зануритися всередину себе. А тепер пригадайте всі дивовижні речі, які ваше тіло робить для вас щодня. Подумайте про те, як ваше серце перекачує кров по всьому тілу, як ваші легені отримують кисень, як ваші м'язи рухаються і допомагають вам виконувати щоденні завдання. Подумки подякуйте або проговоріть вголос за всю роботу, яку вони виконують у вашому тілі. Зосереджуючись на всіх способах, якими ваше тіло служить вам, дозвольте собі відчути вдячність за його наполегливу працю та самовідданість. Знайдіть хвилинку, щоб сказати спасибі своєму тілу за все, що воно для вас робить. А тепер давайте на хвилинку оцінимо фізичну красу вашого тіла. Подумайте про свої очі та про те, як вони дозволяють вам бачити навколишній світ. Подякуйте їм. Подумайте про свою посмішку та про те, як вона освітлює ваше обличчя та обличчя оточуючих. Подякуйте за неї. Визнайте силу та витонченість свого тіла, коли воно рухається світом. Воно неймовірне, воно заслуговує на вашу любов і турботу. Зосереджуючись на красі свого тіла, дозвольте собі відчути собі цю любов і вдячність за все, яке воно є, і за все, що воно робить.
Знайдіть хвилинку, щоб послати любов кожній частині свого тіла, від маківки до кінчиків пальців ніг. Промовляйте подумки або вголос. Спасибі, спасибі, спасибі. Віддаючи тепло і енергію кожній клітині вашого тіла. Завершуючи цю медитацію, пам'ятайте, що ваше тіло – це унікальна і прекрасна посудина, яка несе вас по життю. Бережіть його, живіть і цінуйте. Коли ви любите і цінуєте своє тіло, ви створюєте простір для його розвитку. Зробіть останній глибокий вдих і, видихаючи, обережно відкривайте очі. Знайте, що ви можете повернутися в це місце вдячності та подякувати за своє тіло в будь-який момент, коли захочете і коли будете готові. Дякую, що знайшли цей час, щоб приділити увагу собі та подякувати своєму тілу. З вами була Iryna Savchenko. Будьте здорові і до зустрічі!